Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Поїхали! Семеро кращих друзів проводять вихідні в орендованому будинку, бажаючи весело відсвяткувати день народження Елізи. Коли закінчуються напої, вони починають досліджувати приміщення та натикаються на кімнату, повну дивних предметів, де виявляють дерев'яну коробку, що містить набір Таро. Знаючи, як користуватись картами, Хейлі пропонує провести ворожіння для усіх присутніх. Через декілька днів друзі повертаються додому та починають таємничим чином гинути. Люсі та Джейн – найкращі подруги, які переконані, що знають одна про одну абсолютно усе. Однак міцна дружба піддається випробуванню, коли Джейн оголошує про свій переїзд до Лондона. До того ж Люсі розкриває давню таємницю, яка підриває основи їхніх відносин. Джейн намагається підтримати подругу, проте незабаром дружба перетворюється на хаос, змушуючи дівчат зіткнутися з прихованою правдою та переоцінити свій зв'язок. У рамках репетиції Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі триває підготовка до чемпіонату світу з тріатлону. Тим часом вчений океанолог Софія Асалас дізнається, що велетенська акула Мако, на яку встановлено маячок, тепер знаходиться у водах Сени в самому центрі французької столиці. Занепокоєна Софія звертається по допомогу до шерифа річкової поліції Аділем та намагається переконати міську владу скасувати спортивні змагання на воді.
Досвідчений поліцейський Геррі Джонсон постійно працює під прикриттям. Він вже звик грати ролі найманих убивць, тим самим знаходячи зловмисників та відправляючи їх за ґрати. Якось Геррі знайомиться з жінкою, яка перебуває у пошуках досвідченого кілера та бажає вбити свого співмешканця, який щодня знущається над нею. Несподівано у Джонсоні прокидається щире співчуття, і він дає обіцянку, що виконає завдання найближчим часом. Ліза – колишній спецагент розвідки, яка несподівано дізнається про смерть свого чоловіка. Бажаючи знайти відповіді, вона вирішує повернутися до своєї колишньої професії та вирушає до Бразилії, сповнена рішучості докопатися до істини. Ліза внідряється у кримінальні кола та потрохи розплутує павутиння жахливих таємниць. Не зупиняючись ні перед чим, вона усе ближче підбирається до правди, тим самим наражаючи власне життя на небезпеку. Донедавна життя дванадцятирічної Елізабет було радісним та безтурботним, проте смерть мами та несподівана хвороба батька змусила дівчинку швидко подорослішати. Залишившись на самоті, Елізабет переїжджає до стародавнього будинку своєї бабусі та несподівано для себе починає бачити незвичайних істот, уявних друзів, яких колись вигадали діти. Незабаром дівчина знайомиться з сусідом бабусі Келвіном, який також їх бачить та повідомляє, що дивовижні створіння потребують допомоги. Коли жінка похилого віку закохується в харизматичного, проте підозрілого залицяльника з таємними намірами, її стурбовані родичі вирішують втрутитись. Вони придумують хитромудрий план, щоб не лише врятувати наївну жінку від можливого обману, а й захистити свою майбутню спадщину. Несподівані повороти, сімейні інтриги та зіткнення інтересів перетворюють їхню спробу зірвати махінацію на захоплюючу та напружену пригоду.
Закохана пара Аліс та Франсуа збираються одружитися, проте спочатку вони вирішують познайомити своїх батьків. Франсуа зі своїм батьком-автодилером Жераром та матір'ю Ніколь вирушає у гості до батьків Аліс, заможних аристократів Фредеріка та Кетрін. У той час, як жінки докладають чимало зусиль, щоб зав'язати дружню бесіду, Фредерік позиціонує себе як зарозумілий винороб, який хвалиться престижною освітою та високим походженням. Напружену атмосферу намагаються пом'якшити закохані, які роблять батькам незвичайний подарунок. Паркер – досвідчений офіцер спеціального підрозділу, яка виконує завдання за межами рідної країни. Одного разу вона отримує повідомлення про смерть свого батька та вимушено повертається додому. Паркер бере на себе управління родинним баром та намагається розкрити таємницю загибелі батька. Звернувшись по допомогу до місцевого шерифа, дівчина дізнається, що у місті господарює небезпечна байкерська банда, яка, можливо, причетна до смерті близької людини. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!